Триває 602-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 620 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 18 жовтня окупаційні війська Росії втратили 290 050 військових, 4 981 танк, 9 420 бойових броньованих машин, 6 944 артилерійських систем, 814 реактивних систем вогню, 547 засобів ППО, 319 літаків, 323 гелікоптери, 5301 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 1534 крилаті ракети, 20 кораблів, 9303 одиниці автомобільної техніки та 982 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.